За сонцем хмаронька пливе, Тарас Григорович Шевченко. За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває, рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, затуляє море.
І хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти.
Садок вишневий коло хати. Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати.
Хрущі над вишнями гудуть.
Плугатарі з плугами йдуть.
Співаючи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати.
Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає.
А мати хоче научати.
Так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати
маленьких діточок своїх.
Сама заснула коло них.
Затихло все, тільки дівчата
та соловейко не затих.
Павло Григорович Тичина. Гаї шумлять. Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело.
Гей, дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку.
Я йду, йду, зворушений, когось зажду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голублячи.
Щось мріє гай над річкою, ген неба край, як золото, мов золото поколото, тремтить, горить ріка, як музика.